Так, трошки процесу. Як можемо бачити, тут маленька ціль. Де вона тут була? Ага, ну, одним словом, от такі цілі ми наразі не копаємо. В Карпатах інколи копаємо, тому що там може бути просто підсумки, поруч щось цікаве. А в полі, в принципі, в пошуках великих, масивних сигналів. Зараз, власне, цим і займаюся. Так, зловив я тут один сигнал. Ось він тут починається. Ну, не такий дуже протяжний. Ми інколи знаходили і більш протяжні. Але його викопати варто. Тому що, як показує практика, інколи маленькі смітнички теж можуть бути цікавими. Ось як бачимо, як показується графік, і він такий в кінці е, обірваний. Це означає, що чітко він бачить ось тут сигнал і чітко він закінчується. Тому що як є сукупність гільз, наприклад, ми в Карпатах копаємо, то сигнал не обривається, він плавно зменшується. А ось тут, бачите, чітко пумк і обірвалося. Це означає, що чітко закінчилась зона сигналу. Ну що ж, ось тут буду, буду копати. <laughs> Робимо умовний такий хрестик. Перевіряємо цей хрестик. Так, з, е, нагадаюся, що центром сигналу є передня катушка, не задня. Задня більше як відбиває сигнал. Ось тут. Що ж, ось так. Викопав перший смітничок. Він був невеликий, але глибокий. Ось лопата. Десь метр, трошки більше, і як результат просто жбонь. Ось такі запчастини, крюк. От від частина Від пічки, ще якісь всякі армоване скло, ізолятори, бите скло, кістки. Я це називаю свого роду такий якийсь, не знаю, інженерно-побутовий смітничок, тому що немає особистих речей якихось, все таке, не знаю, більш інженерне, технічне. Зараз прикопаю і спробую знайти інший смітничок. Як бачимо, деякі речі можна знайти і зверху. Я знаю, люди знаходять монети, крейцери зверху. А наша тема по Першій світовій. І ми знаходимо відповідно речі по ній. Ось це ручна граната. Яйко. Німці, Перша світова. Хе, просто зверху лежала. А я собі прогулююсь в пошуках наступного смітничка. Що ж, знайшов я наступний смітничок. Думав вам не показувати все підряд. Думав лише обирати саме найцікавіше, але тут є насправді цікаві речі. А тут видніється якийсь метал. О! Кирко. Кирко. Щось там. Почекайте. Я щось не до кінця розумію. А, все, це кирка, так. Просто ось тут це кріплення відігнулося сюди. А це кирко <laughs> роздовбаний молоток чи що. Тут типу сокира, а тут кирка має бути, так? Але ця кирка доволі та активно працювала і перетворилася частково на молоток. <laughs> Ну нічого, нічого. І це теж цікаво насправді. Так, а ось тут поруч, біля цієї кирки молотка, я, я так назвав, є дверцята до пічки. Ось вони відніються. Ось замочок, яким фіксувалося. Ну і знову ж таки багато битого скла. Зараз я ну, спробую, в принципі, як то кажуть, онлайн. О, щоб не тягнути нікого за важке озброєння. Так, це є, це є дверцята від пічки. Як ми бачимо, багато битого скла. Поміж тим попадаються цікаві речі. До речі, цікаві речі. Вона в бадьорому стані. Треба буде подивитися, можливо, будуть якісь малюнки. В принципі, можна її забрати. Ось так. Це вже цікавіший смітничок. Що ж, підсумок моїх старань. Ось така купа різноманітного хламу.
Кості, биті пляшки, консерви, частина докріплень навісів, фільтр. Ну і те, що я вам показував раніше. Дверцята та киркомолоток, як я назвав. Ну, одним словом, більше нічого цікавого, тут ще дуже багато е, битого скла та консерв. На жаль, уже все. Докопав до кінця. Зараз все, що цікаве, візьму. Це дверцята і кирку. Можливо, ось це для металолому. А все решта покидаю назад і засиплю. Що ж, копаю наступний смітник, і він же цікавіший насправді. Поясню чому. Гарні консерви попадаються. Є кістки, цегла і навіть є небиті пляшки. Це насправді зараз для нас рідкість, якщо чесно, бо тому що все бите. І щось цікавого, ще попадаються ось такі речі. Кришка від казанка німецького. Це вже цікавіше. І не знаю, чи буде видно, чи ні. Ось там горлишко видніється. Пляшечки. Ось він. І туди все йде, і туди. Зараз буду обкопувати гарненько. І надіюся, щось буде цікаве. Що ж, попередню яму я закопав, там ще була одна пляшка, теж з-під вина, і більше нічого цікавого загорнув. Рухаємося трошки далі. І тут вже є цікаві речі. Копаю ще один смітничок. І погляньте, є ось частина від газової лампи. Доволі таки в бадьорому стані. Ось тут кріплення було на скло, так. Ну, одним словом, механізм. Я легенько так от постукаю. Клас. І добре, це ми відкладаємо. Так, десь так далі. Оп, закину. І ще є цікавий момент. Я не вірю, якщо чесно, що це воно і воно ціле. <laughs> Погляньте. Величезне горло від бутля.
Якщо чесно, направду я не думаю, що він цілий. Тому що це на полі. Ми попередній, той, що цілий, знайшли в лісі. Ніхто по ньому не ходив, не орав, не їздив. Він на глибині, не знаю, десь, напевно, сорок сантиметрів. Зараз я спробую обкопати. Ну, тут і сигналило щось металеве. Зараз спробую це все обкопати і подивимось. Ще один смітничок на сьогодні завершений. Докопав до кінця і покажу вам загальний результат. Отже, є ціленькі пляшки, це добре, але вони з-під вина без написів. Бутель лише залишки від нього. Навіть немає решта його запчастин. Класно би було б знайти ще раз такого великого бутля. Ех, я пам'ятаю, тоді він нам подарував стільки емоцій і вражень. Напевно, десь на півроку вперед. Ну, цю штуку я показував. Багато консерв, багато костей. Ще така баночка. І подивіться, в якому стані консерва. Я такого ще давно не бачив. Ну, одним словом, якось так. Роботи пророблено багато, а результат самі бачите. Ну нічого, ще десь точно чекає тут нас смітничок, де буде дуже багато цікавих речей. Але його треба знайти. Нічого, поле велике. Наразі воно не засіяне, переоране. Є надія, що ще щось та й знайду. Ще один смітничок, ще одна яма і ще одні надії знайти щось хороше. Покажу вам коротенько, як оце зараз все виглядає. Тішить одне, що попередньо є пляшки ціленькі. Ось одна, це битка з-під вина, ось звичайне вино. І тут, скоріш за все, битка буде теж. Ось так воно все виглядає. Зараз буду обкопувати. Вийшло сонечко, дивіться, яка гарна картина. Дуже багато сміття різноманітного. Патрони попадаються, не знаю, чи вони хотіли воювати, але тим не менш. Є ціленькі пляшечки. І щось цікавого, ідуть ще пляшки. Ось тут, бачите, синенька така битка. А що включився, тому що хотів вам показати цікаву річ. Вони відносно часто попадаються в смітниках, але нам давно вже не попадалися. Це ось така шишечка від пікельхельма. Верхня частина в бадьорому стані. Трошки зігнута, але це взагалі не проблема, тому що метал міцний.
Все на місці. І ми обов'язково це заберемо, тому що це класна річ. Погляньте, як гарно виглядають такі речі. Щойно з землі. Клас. Що ж, докопав я і цей смітничок. Результат доволі таки непоганий. Тішить, що вже є цілі пляшки. Є ось запчастина до пікеля. Одна пляшечка навіть має клеймо на дні. І що цікавого, ось тут смітничок, ось тут смітничок, ось тут смітничок. Вони отак ідуть рядком, і розкажу вам секрет, що ось тут теж є зараз смітничок. Я його вже напікав, собі обмалював ногою місце. І зараз оцей загорну, пригорну і буду розпочинати ось цей. Побажайте успіху і вдачі! Історія наступного смітника виглядає наступним чином. Глибокий великий сигнал. Я ось прокопався десь по пояс. І що тут було? Ось зачепив такий ящик, точніше верхня частина або якась частина. Тарілка. Значить, тут також ще й тусувалися австрійці, це вже цікавіше. Ну і противогаз, точніше фільтр противогазу. Ще сигналить щось ось тут і ось тут, але я підкоп зробив, не можу нічого намацати, можливо, це зверху. Зараз обкопаю і подивлюся. Ще одна яма без нічого цікавого. Єдине, що хотів вам показати, це, власне, якщо в смітнику знаходите ось такий дріт. Насправді це не дріт, не сітка як така, це матрац. Колись тут був матрац, солдати собі спали. Ось з нього що залишилось. Якесь кільце і казанок. А, кістка, вилка колись була. Ось таке й буває. Хочу показати прикол. Е, я вже не пам'ятаю, яка це яма по рахунку. Багато безпонтових, навіть не знімав, бо не було нічого. А тут попалася пляшка. Ну вона теж, типу, з вигляду безпонтова, але знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що вона закрита. Хе. Але, але як може бути закрита і наполовину бути наповненою? Хм. Щось, якщо чесно, не сходиться.
Не можу зрозуміти, треба буде... Ну не вибулькує нічого. Було би одразу мокро в районі корка. Хм. Дуже цікаво. Ну це типу мінеральна вода має бути, по ідеї. Але що там є насправді, навіть не знаю. Хм. Дуже цікаво. Капець, корок закритий. Повністю, повністю щільненько закрито. Хм. <laughs> Ось такі справи цікаві. Тобто є велика ймовірність, що дійсно ця рідина, що всередині, вона ще з Першої світової. Дуже цікаво, треба буде відчистити її і ще більш детально подивитися. Хм. Що ж, докопав цей смітничок, стандартна ситуація, бите скло, консерви і більше нічого. Значить, я дослідив тут трошки оцей корочок, він насправді ось тут трошки піддається, зараз я вам покажу. Ось так. Відкривається. Але я думав, що тут щось є. Отвір, але тут корок металевий, я так зрозумів. Тобто виходить як, що зверху такий алюмінієвий, начебто, корок, а всередині м, цей металевий. Е, виходить так, що дійсно воно герметично закрито, але чомусь пів пляшки. Хм. Якщо чесно, все одно це все дивно. І цікаво насправді, що там всередині. Хм. Ось так на, на сонці. Цікаво буде дізнатися, що там всередині. Але знову ж таки, як дізнатися? Хм. Дуже-дуже-дуже цікаво. Шкода було би пиво або вино закорковане. Це десь така невеличка моя мрія. А тут е, мінеральна вода, скоріш за все. Просто питтєва вода. Закоркована. Хм.
Дуже цікаво. Що ж, друзі, бачите, я вже весь червоний, втомився за сьогодні. Результат цікавий. Ось, викопав дуже багато смітників. Добре, що в основному вони всі були верхові, але було кілька і глибоких. Що ж, є цікаві речі. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Обов'язково підписка, вподобайка, коментар. І побачимось з вами наступного разу. Бувайте!